Захотілося мені сьогодні подивитися таку тему, чи є взагалі в світі якісь переговори, ну так, закулісні стосовно закінчення війни. Да? Чи там є тільки нас якийсь там план, да, в Зеленського, а інші просто дивляться, як піде. Чи є вже якісь там підковерні ігри, так скажемо. Да? Дуже цікаво. Перше, що лежить на дні колоди, це маг, це каже про якісь такі якраз ігри, про якісь таємні домовленості і так далі. Ну, давайте дивитися. Чи є взагалі в світі, чи ведуться взагалі в світі на якомусь вищому керівництві, ну, ми щас зараз візьмемо спочатку нашу сторону, да, України і партнерів, якісь вже домовленості, якісь вже плани щодо завершення війни? Да. Карта війни. А, да, але <clears throat> ну, не так буквально. Да? Тобто ведуться, да, ведуться в довгостроковій, довгостроковій перспективі, знаєте, так, як камінь, капля камінь точить, да? Кожного дня там, або кожен там місяць, кожний з'їзд, да, ведуться такі переговори. Да? Чи ці переговори, вони проходять між людьми, да? Між окремими людьми. Тобто це не те, що відкрито там кажуть на саміті, це є, там збираються, я не знаю, там голови держав або там розвідки, тут я не можу вам сказати, але тут саме люди йдуть, одиниці, да, як окремі одиниці, які вирішують це питання щодо закінчення війни. Але так, є якісь домовленості, є якісь розробки. Да? Це бачать як трансформацію глобальну якусь, так? Тобто на закінчення війни в Україні і на війну дивляться з позиції не містечкової війни між Україною та Росією, а не як на якесь глобальне, глобальний процес зміни там політичної, економічної мапи світу. На зараз реалізувати це все це отак неможливо. Тобто це не реалізується не тому, що там очікують якийсь там час, да? А тому, що нема ресурсу. Це неможливо. Да? Тобто є якісь А, я не знаю, може країни, мені йде така інформація, да? Може окремі індивіди, да, ще на міжнародній політиці, які треба залучити ще до цього, але вони поки не залучаються. Да? Тобто це дуже шва-, дуже важко. Да? Тобто для того, щоб завершити цей процес, треба зверх зусилля, яких нема. Ведуться постійні переговори, е, з, при цьому, причому це не те, що там, наприклад, всі страни за, а Угорщина проти. Да? Ні. Тобто навіть в цій країні, ну, я так, наприклад, кажу, я не хочу опорочити якусь там країну, візьму там країну какую-то X, да, яка явля-, є нашим партнером, але вона не є на сто відсотків, що вони готові відкрити всі свої банки, вони відкри-, готові відкрити всі свої амбари з технікою, нам все віддати. В кожній країні працюється індивідуально з кожною людиною. Ну, я маю на увазі людиною з вищого керівництва, впливовою людиною. Там це може бути і бізнес, і політика, які на це можуть впливати. Тобто процес, він дуже важкий і дуже ем, кропітливий, я би так сказала. Але ці переговори ведуться. Чи ведуться зі сторони Росії та її, так скажемо, партнерів якісь таємні домовленості щодо закінчення війни? Да, зараз подивимось. А, причому, знаєте, що його і загубить, <clears throat> цього Путіна? Те, що, м- от, наприклад, я казала, які домовленості веде Україна і партнери, да? Розглядається цілковита мапа світу, де, де всі враховують, що ця війна і закінчення війни, воно а, вплине на весь світ, да? На економічні зв'язки, на політичні зв'язки, на становлення країн, да? Що, можливо, та ж європейська країна, да, може постраждати, на, коли закінчиться війна, то для, для неї теж буде якась економічна криза, тому що вона вкладається грошима, або втрачає ринки, або так і так. Але завдяки цьому такому глобальному процесу, де всі приймають участь як єдина система, це виграшна стратегія. У Росії всі таємні переговори ведуться тільки «я переможу», «я». Тут навіть е, не враховуються партнери, да? Тобто там є якісь домовленості, але по четвірки е, мечі е, домовленості, вони такі, там ніхто нікому не довіряє. Четвірка мечі, е, мечів, вона називається перемір'я. Але перемір'я – це не кінець війни, там є десь меч, схований під ліжком. Тому люди, які співпрацюють з Росією, розробляють якісь свої таємні там плани, я не знаю, може там, там Китай, не буду опорочувати його ім'я, я не дивилася, да? Або ще якась країна. От вроді між ними все окей, вони домовляються, але ніхто нікому не довіряє. А Росія яка і каже, то, тобто Росія має на увазі, що якщо вона перемагає в цій війні, вона стає лідером світу. Ніхто не враховує ніяких інших партнерів. Це може десь там акуратно звучати, але це не є так. І всі про це знають. В них, от, о, в нашому партнерстві була карта Єрофанту у прямому положенні, і тут у перевернутому. Це означає, що а, в них нема е, спільних цінностей. А все ж таки, а, якісь альянси довгострокові, а, помімо там грошей, влади, вони мають містити якісь спільні цінності. Тут їх нема. Нема других інших цінностей, окрім війни. Але ця цінність, вона не призведе до того результату, який вони хочуть. Тобто перемовини ведуться, таємні перемовини ведуться з обох боків. Але, е, на мою думку, те, що я бачу в картах, е, стратегія України та її партнерів більш життєздатна і здатна до перемоги, ніж стратегія Росії. Правильно я розумію? Да, тому що стратегія Росії, стратегія, в якій нема загальних цінностей, є недовіра і якісь підкулісні ігри, а головне недовіра один до одного, вона не може бути виграшною.